Президент США Барак Обама вперше з часу обрання на посаду відвідав прикордонний з Мексикою район, де виступив за проведення у США комплексної імміграційної реформи. За півтора роки до президентських виборів Барак Обама намагається завоювати прихильність виборців латиноамериканської громади і звинувачує республіканців у небажанні шукати компроміс у цьому надзвичайно важливому для США питанні, розповідає Руслан Петричка.
Барак Обама прибув у штат Техас, намагаючись зрушити з мертвої точки одне з найбільш суперечливих питань у сучасній Америці. Що робити з понад одинадцятьма мільйонами нелегальних іммігрантів? Президент закликав своїх опонентів, республіканців у Конгресі, повернутися за стіл переговорів і прийняти комплексну імміграційну реформу. Республіканці відмовляються продовжувати розмови, поки уряд не забезпечить надійний захист кордону з Мексикою. За словами Обами, уряд вже багато чого зробив у цьому напрямку. З дві тисячі четвертого року кількість прикордонників у регіоні збільшилась вдвічі, а конфіскація грошей, зброї і наркотиків за цей час зросла у рази. Втім, за його словами, республіканці все ще не задоволені прогресом.
Quadruple the Border Patrol. Or they'll want a higher fence. Maybe they'll need a moat.
Може, вони хочуть, щоб ми побудували на кордоні рів з водою і запустили туди алігаторів?
Maybe they want alligators in the moat.
Їх нічим не задовольниш.
They'll never be satisfied.
І я це розумію. Це лише політика.
And I understand that, that, that that's politics.
Обама каже, що розуміє роздратування латиноамериканської громади зупинкою реформи. Правозахисники звертаються до нього про те, що місцева влада вдається до примусових депортацій, часом без достатніх на то причин, і просять президента втрутитись.
They wish I could just bypass Congress and change the law myself.
Вони би хотіли, щоб я оминув Конгрес і змінив закон самостійно, але так демократія не працює.
But that's not how democracy works.
Нам потрібно боротися, щоб провести справжню комплексну реформу.
What we really need to do is keep up the fight to pass genuine, comprehensive reform.
Президент пропонує три основні елементи реформи: подальше посилення безпеки кордону, накладення жорстких покарань на компанії, які наймають на роботу людей без документів, і надання можливості для теперішніх нелегалів легалізуватися, якщо вони визнають, що порушили закон, заплатять штраф і податки за минулі роки, а також вивчать англійську мову. Обама закликав Конгрес повернутися до розгляду закону під назвою «Закон про мрію», який би дозволив дітям нелегальних іммігрантів, які стали студентами чи служать у армії, також отримати легальний статус. Цей закон минулого року відхилив Сенат.
And we should stop punishing innocent young people for the actions of their parents.
Ми мусимо припинити карати невинних молодих людей за дії їхніх батьків. Ми мусимо дати їм шанс отримати освіту чи служити у війську, тому закон про мрію мусить бути прийнятий.
We should stop denying them the chance to earn an education or serve in the military. And that's why we need to pass the DREAM Act.
Голоси іспаномовної громади будуть критично важливі для Обами на виборах у дві тисячі дванадцятому році. У дві тисячі восьмому за нього проголосували шістдесят сім відсотків виборців цієї категорії. Обама сподівається, що, провівши реформу, йому вдасться знову заручитися підтримкою іспаномовної громади і переобратися на другий термін. Руслан Петричка, Голос Америки.